Між іншим, житлові будинки Вінниці отримали паспорти готовності до початку опалювального сезону. Документ підписаний інспекцією архітектурно-будівельного контролю Вінницької області. Про це стало відомо на засіданні виконавчого комітету міської ради. За словами директора департаменту міського господарства Василя Броварника, вже відремонтовані котельні, реконструйовані тепломережі, до роботи взимку підготовлені трамваї та тролейбуси та прибиральна техніка.
На даний час теплопостачальними підприємствами спільно з ЖЕКами проводяться заповнення систем опалення житлових будинків. Станом на сьогодні заповнено сімсот чотирнадцять будинків із запланованих тисяча двісті дев'ятнадцять будинків. Згідно графіка роботи планується завершити до тридцятого вересня. До початку зимового періоду проведено роботи по зашпарюванню тріщин та швів в дорожньому покритті загальним обсягом понад двадцять кілометрів. Для збільшення пропускної здатності вулиць виконано вибірковий капітальний ремонт з розширенням перехрест, це вулиця Пірогова, Гніванське шосе, майже завершені роботи по вулиці Пирогова, Зодчих та розпочаті на сьогодні роботи по розширенню перехрестя вулиці Свердлова, Козицького. Для забезпечення безпечних та комфортних умов пересування мешканців та автотранспорту в нічний час протягом тринадцятого року по експлуатації зовнішнього освітлення на вулицях міста було встановлено додатково ще нові сто п'ятдесят, сто п'ятдесят світлоточок. Для боротьби з ожеледицею в зимовий період на сьогоднішній день вже закуплено та складовано три тисячі тонн технічної солі. На сьогодні оплачено постачальнику ще десять вагонів, які, яка буде поставлена найближчим е, часом. Е, На сьогодні на вісімдесят п'ять відсотків підготовлено для роботи в зимовий період спеціалізована техніка, це сімдесят шість одиниць, обладнання та спецодяг для комунальних підприємств.
Ряд завдань були виконані більше, ніж були заплановані. Це говорить про те, що це інвестиція в більшу стабільність проходження опалювального сезону.